Добрий день! Махаємо один одному ще раз. Добрий день, діти! Добрий день, шановні батьки! Починаємо наше заняття. Сьогодні буде йти мова з нам з вами про те, про безпечні правила поведінки на дорозі.
Ой. Потом.
Ми з вами бачимо зараз дорогу, да? Ань, що ще бачимо? Оль, що на дорозі їде?
На великах.
Так, їде машина і їдуть хлопці, хлопчик і дівчинка їде на велосипедах, да, Софійка? Вони їдуть по тротуару, по узбіччю або по велодоріжці на велосипедах. Так, діти? Тож сьогодні ми будемо казати про безпеку на дорозі, діти.
Мама.
А почнемо ми наше заняття із загадки. Любите загадки, діти?
Да, любим, да.
Слухайте уважно. Так. Є великий, є малий, з вантажами, легковий, по дорогах поспішає, у собі людей катає. Що це, діти? Що це катає дітей, людей?
Машина.
Легковий, вантажний. Що це таке? Ану, дівчата, голосно всі разом.
Машина.
Машина, автомобіль. Сьогодні ми з вами будемо подорожувати на автомобілі. Діти, а хто скаже, Софійка, якого кольору автомобіль у нас?
Червоне, кажи. Де?
Чер...
Червоний. Олечка, який? Червоний, всі разом, діти. Автомобіль червоний.
Де червоне?
Так. Діти, а як їхати в автомобілі?
Червоне?
Давайте візьмемо уявне кермо. Воно яке в нас кругле, да, діти?
Кажи.
Візьмемо кермо, зробимо бррр, заведемо машину, сигнал біп-біп. Ну що, поїхали, діти? Біп-біп, дорогу. Їдемо, автомобіль їде по чому, діти? Де? На дорозі. І так, увага, діти, їдемо.
Червоне.
Дивіться, ми з вами в величезному місті, де є дорога, бачите? А як називається оцей такий пристрій, такий, що регулює рух?
Да? Зелене.
Як він називається, діти? Три очка різнокольорові в нього є.
Тут.
Називається світлофор.
Тут.
Доторкнулись до нього пальчиками, да, діти? Побачили світлофор? Він регулює рух, діти, побачили? Регулює рух машин і людей. От зараз подивіться, там є кольори. Побачили червоний, дівчата, колір?
Ой.
Загорівся червоний колір світлофора? Дивіться, кружечок палає.
Да.
Що це означає? Що йти і рухатись на машини.
Значит,
Що? Не можна.
Червоне.
Зупинилися, червоний, діти, зупинились, червоний. Не можна, стій, стояти. Але у світлофора колір змінюється. Дивіться, загорівся який колір, діти?
Жовтий.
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 Що це означає в світлофора жовтий? Увага!
Дай.
Рухатись і йти не можна. Приготуватися, діти. Подивіться вліво, вправо, чи нема машин, да, діти? Приготуватися. В машинах перевіряємо, що там? Газ перевіряємо, да? Чи як будемо рухатись, так? І загорівся який колір? Оль, як...
Зеленый.
Зелений, Софійка, подивись, ось зелений горить у світлофора, очко зелене, загорілося. Все, діти, рушаймо на машині, ми можемо їхати.
Зелений.
Це зелений колір. Ось такі три кольори. Аня повторить. Ань, які три кольори? Чер...
Мама там.
Жовтий і зелений. Так, це три основні кольори світлофора. А що на дорозі ми ще бачимо таке е, смужки біленькі ми з вами робили? Як це називається? Бачите такий? Пішохідний перехід. Дівчата показали мамі пішохідний перехід. Це безпечне місце, де ми переходимо на дорозі, да, діти? У великих містах дороги дуже великі, багато людей. Так? І де це безпечне місце переходу дороги? Пішохідний перехід. Побачили, дівчата? І там ми переходимо дорогу. Тож, рушаємо далі. Бачимо, горить зелений. Який колір? Оль, який колір горить у світлофора? Зелений. І ми два рушаємо далі. Діти, рушаємо далі. Тримаємо кермо. Наше наступне завдання, діти, називаємо предмети круглої форми. Так, е- Оля, Оля, Олечка, називай круглий предмет. Що ти бачиш кругле?
Круглий.
Вуль, люль, вуль.
Руль.
Е, кермо, кермо, молодець, торкнулись, так. Е, Аня, що бачимо кругле ще?
Один.
Ань?
Нет.
Годинник.
Нет.
Годинник, так. Ану, Софійка, щось на- назве там, ану таке різнокольорове. Що в тебе є, можливо?
Мяч.
Називай кругленьке з мамою.
Мяч. Ну, мяч.
М'ячик, ану покажи, Софійка, м'ячик мамі, покажи м'ячик.
Покажи пальчиком мячик.
М'ячик. Кругленький, він круглий, він котиться. Так. А що в машини ще кругле? Оль? Оля побігла. Аня, що кругле в машині ще є?
Мгм.
Кол.
Коло.
Колеса круглі. А ось це таке зелене колюче, дівчата, можливо, знаєте, то для діток постар... Так. Ось таке колюче. Що ти знає? Хто знає, що це таке зелененьке колюче таке? Каштанчик. Побачили, діти?
Каштан, молодец.
Скоро осінь і будуть каштанчики падати, так? І що ще ми не назвали? І хліб, бачите, на малюнку він теж який, діти?
Бачиш?
Круглий. Це всі предмети круглі. Так. Зрозуміли, діти? Так, ось таку гру пограли.
Мама.
Наступна гра, дівчата, дивіться уважно на малюнок. Ми з вами потрапили в кімнату. І тут безліч машинок, да, схованих. Потрібно назвати, де вони знаходяться, де розташовані. Зверху, так, на, під, біля.
Ну.
І так, е, Анічка пробує. Вибери будь-яку машинку і називай, де вона знаходиться.
Папи ми. Папи
Так, а ну, кажи голосно, щоб я почула.
мимка.
Зверху на чому?
На самі.
Машинка рожева на столі. Я правильно зрозуміла? Так, на столі машинка рожева на столі.
Да.
Так. А ну, так, Софійка покаже мамі, де ще машинка є.
Ми.
Покажи.
Покажи мамі. Рожеву назвали, де ще є машинка? Покажи мамі. І з мамою. Давайте скажемо на стільці ось цю машинку, Софія. А ну, бачиш, ось вона синя? Синя на стільці.
Так.
Так. А, Оля, Оль.
На столі, то на стільці.
Так, Оня.
Валя, тебе
Так. А де ще машинка, наприклад, жовта?
Ма, то мимо, ма, то мимо.
Так.
жовта машина.
А де вона?
Мама.
Хто її тримає? Вона в руці у хлопчика, так?
Мама.
Добре. Так. А ось червона. А, Ань, де червона?
Мама.
Ага. А де вона? На чому вона стоїть?
На полу.
Вона на? На підлозі, на підлозі.
Мама.
А ось така, е, бачиш, тут стільчик рожев, е, зелений, зелений, так? І машинка рожева. Вона стоїть де? Біля стільця, біля, да? Біля стільця. І ось така джип, такий машинка. Ми можемо сказати, що вона стоїть під столом. Зрозуміли, діти? Під столом. Ось ця такий джип такий. Добре, побачили машини. Е, діти, наступне завдання наше таке. Де бачимо хлопців, да? Де вони? Що вони роблять? Ань?
Вони гуляють.
Вони гуляють. А де гуляють, Соф? Софійка?
Каже, не можна гулять, да?
На дорозі. А чи можна гратися на дорозі в м'яч? Скажіть, будь ласка, діти.
Ні.
Ні, на дорозі гратися не можна. Це небезпечне місце для ігор. Діти, запам'ятайте, ми граємося на майданчику, на футбольному полі. На дорозі потрібно бути дуже уважним. Це небезпечно, діти. Ні, не можна. А тут що? Аня, Оля, Софійка.
Яблочко в телефоне.
І де вона знаходиться?
На майданчику вдома, на дорозі.
На дороге.
Уявляєте собі, дівчинка, хтось їй зателефонував, або якась реклама, чи якась гра, і вона на дорозі. Чи можна так робити, діти? Ні, не можна. Потрібно перейти дорогу і потім уже там позателеф- зателефонувати мамі, та? Щось знайти в телефоні, підняти слухавку, але не на дорозі, тому що може виїхати машина і буде якась така ситуація небезпечна. Так, а тут що? Софійка, ну дивись, що там діти роблять? Що вони таке? М, смачне, я б щас зараз теж з'їла. Що вони роблять? Софійка, що вони роблять?
И
Мороженое їдять, да?
Ань, що вони їд- їдять?
Мороженое.
Морозиво їдять. Мабуть, пішли до магазину, купили морозиво, дуже їм так хотілось. І вони де їдять? Вдома, десь в парку, на майданчику чи де? Ань, де їдять?
Не можна по дорозі.
на дороге.
На дорозі. Чи можна це робити на дорозі?
Не можна.
Нет.
Ні, тому що щось впало, загубилось.
Не можна. Е,
Це потрібно піднімати. Діти неуважні будуть і може статися якась аварійна ситуація. Ні, їсти на дорозі не можна. Діти, будьте уважні, на дорозі потрібно зберігати, так, е, бути уважними, е, перейти е, в безпечному місці на пішохідному переході, так, е, дорогу і не грати, не їсти, бути уважними на дорозі.
Подожди, пожалуйста.
А зараз ми з вами, діти, пограємо в рухливу гру. Можна встати трошки, відпочинемо і будемо, згадаємо сигнали нашого світлофора і будемо грати.
Давай, давай.
Добре, діти? Будемо уважними. Будемо грати з автомобілем. І так, діти, коли загориться, що червоний, машина стоїть, жовтий, заводимо ключі і зелений рухаємося. Зрозуміли, діти? І повторюємо за мною. Так. Я не буду вставати, бо мене не видно буде, а ви, дівчата. Так, червоний стоїмо, так?
Іди сюди.
Жовтий заводимо, зелений рухаємо.
Та червоне світло блим.
Червоний.
Веде бесіду із ним.
Стоїм, стоїм, стоїм.
На червоний колір вмить треба транспорт зупинить.
Зупиняємося. Що робимо? Жовтий, заводимо ключі. Бррр, бррр, заводимо, діти. Бррр. І ой, ой, ключики. Бррр.
Я їду на машині, з дороги всім привіт.
І зелений. Поїхали, діти!
Я їду на машині, яка зоветься джип.
Вправо-вліво крутим кермо.
Я їду на машині, колеса жу-жу-жу.
Зелений.
Як їздити машиною, я зараз покажу. Ми заводимо мотор ключем, руками ми на гальма і на газ тиснемо ногами, як зупиниться, дамо поїсти їй бензину і женем вперед свою машину.
Зелений, да? І разом губками. Губками працюємо. Може попрацювати язичком, губками.
Та червоне світло блим.
Червоний, стоп. Червоний.
Веде бесіду із ним.
Стоїмо.
На червоний колір вмить треба транспорт зупинить.
Жовтий, увага, діти, жовтий, ключі. Заводим, заводим. Ой, тут не виходить, увага.
Я їду на машині, з дороги всім привіт.
Поїхали, зелений, дівчата. І махаємо привіт.
Я їду на машині, яка зоветься джип. Я їду на машині, колеса жу-жу-жу.
Поїдемо.
Як їздити машиною, я зараз покажу. Ми заводимо мотор ключем, руками ми на гальма і на газ тиснемо ногами, як зупиниться, дамо поїсти їй бензину і женем вперед свою машину.
І губками, діти. Трошки подуділи губками, попрацювали. Ротику зробили зарядку. І кого виходить? Молодці, діти, молодці. Сідайте на свої місця, один одному поаплодували за таку класну мандрівку. Сідайте, діти. Сідайте. Сьогодні ми з вами ще зробимо цю машину, зробимо чудову аплікацію і будемо теж їхати по дорозі.
М, два. Ань, сідай, дедушка позже прийде.
Так, дівчата, готові? Чи у всіх є заготовки?
Сідай.
Для роботи там, для машини нам потрібна аркуш картону чи паперу цупкого.
Давай будемо зараз
Є?
Показуй.
Є?
Есть.
Так, добре. І різні заготовки. Наступна нам
Три.
Бач?
потрібна буде деталька, ось такий довгий прямокутник.
Три.
Наша дорога. Дівчата, піднімаємо руки, в кого є. Бачимо чорний, коричневий, так. Софійка десь з мамою, якщо вона чи пізніше, чи це, або... А, зробимо.
Показуй.
Так, десь у нас є клей і працюємо, діти, намащуємо дорогу тільки е, край е, ліва і права, невеликі е, ці, від, не повністю всю смужку клеєм, а тільки е, шматочок зліва і справа. Зрозуміли, діти? І намащуємо і приклеїмо внизу. Працюємо. Мами поруч. Намащуємо невеличкий шматок зліва,
Переклей.
справа
Оля. Давай.
і вниз. Це дорога. Від кутика до кутика показуємо діткам і від кутика до кутика. І ось тут так оце не приклеєне, бачите? Там, так.
Отак і.
Кіна.
Так.
Тоці, быстро.
Така. Мене.
Серветкою діткам показуємо, серветкою, якщо взяли. Так. Тобто отут, ось тут простір, там не приклеєно. Зліва, справа. Наступний етап, якщо дівчата це все зробили, викладаємо сонечко. Дівчата, сонечко вгорі чи внизу в нас?
Хаби.
Софія.
Вгорі. І хмаринки, і хмаринки. Е, Ань, скільки хмаринок?
Молодець. Все.
Скільки в тебе?
Так, так.
В мене три. Так. Софійка, якого кольору хмаринки? Мамі скажи на вушко. Які вони?
Мгм.
Блакитні, блакитні, або синенькі, або біленькі можуть бути.
Да.
Ань, подожди, переклей.
І потихеньку намащуємо сонечко, не поспішаємо, показуємо діткам.
Льонь, переклей.
Так.
Клеєм вгорі, використовуючи серветку, притискаємо вгорі,
Допомогти?
Ань.
серветка.
Мана. Кумана.
Поруч намащують, дітки не
Кумана.
Сейчас ти будеш переклеювати.
поспішають, кожен намащує хмаринку.
Передавай.
Анечка, Оля, у вас одна робота чи у кожного своя?
Дві, дві.
Ма.
Угу. І хмаринки по черзі намастили, притиснули.
Ну,
Так,
Зараз.
ще намащуємо.
Ще хмаринку.
І.
Ань, на ще.
І поспішаємо.
Да, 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 да.
Притиснули. І ще одну хмаринку візьмемо. Ось така в нас безпечна мандрівка.
Мама наклеила.
Так, е, Оля, розкажіть, хто любить мандрувати на машині? Ну, ви ж так і не розказали. А ти разом любите?
Да.
Вони за рулем лю- люблять катати.
Клас! І за рулем. Так, якого кольору у вас є машина, дівчата? В тата є машина?
Такі.
Тата дві машини.
Да, надо.
О, якого кольору, розкажіть?
З, з, і сі.
Да. Зелену.
І якого ще?
Моя.
Сі.
Так, а Софійка побігла. Софійка теж любить на машині? Софійка, розкажи, ти любиш на машині? Чи більше на автобусі?
Мама була
Всі люблять, да? Дивитися у віконце і мандрувати. Ск- Так, скажіть, хмаринки, сонечко, дорогу всі зробили?
Пізніше. Наклей. Клей, клей, клей.
Так. І тепер не поспішаємо робити машину.
Клей.
А, ну кричи.
Для машини нам потрібен прямокутник.
Так.
Якого у вас кольору?
Покажи. Покажи. Покажи, коричневий.
А, свет
Так, прямокутник. І якщо у вас було велике коло, да, наприклад, у мене, так? Я робила півколо, згинала, відрізала половину, і це в мене, у нас буде дашок нашого будинку, е, автомобіля нашого дашок.
приклеила.
Так, нам потрібно з'єднати, е, м- мами і дівчата, е, кузов і дашок.
Лёля! Блядь.
У всіх є ось це велике коло, відрізавши, батьки допомогли навпіл, так? Дашок буде. Кажіть, у всіх є, да? Так, е, е, дівчата, ми на машину не наклеїмо на дорогу, бо ця машина буде мати вигляд. Зараз, зараз. Вона, бачите, вона ось тако, вона буде на паличці отак. О, бачите?
Розпал.
То ми її з'єднуємо, не поспішайте, дівчата. Ми з'єднуємо прямокутничок і півколо.
А, зараз.
И вообще-то будем.
Сейчас.
Велике півколо, так?
Сейчас, Ань.
Кажіть, у всіх вийшло? Так, щось Софійка роз- засмутилась. Нічого. Так. Півколо і прямокутничок з'єднали. І тримаємо в ручках. Бачите? Ось. І в нас машина буде ось такою іграшкою, буде їхати по дорозі. Вона буде. Ми зараз її тако зробимо. Так.
Ань, не кричи.
Так.
Би-би-би.
А потім нам знадобиться менше коло, так? Навпіл. І ще раз, да? І в нас з кола ось такі чотири сегмента вийдуть. Ми розрізаємо навпіл. І ще раз пополам. І такі трикутнички. Це будуть віконця. Батьки, чи у всіх є, чи всі зрозуміли? Дівчата, ось такі трикутнички.
Сейчас, Аня, подожди, не спеши.
І, і ми на дашок, да, наклеїмо ось такі частинки кола. Дві частинки кола, трикутнички. Машину не клеїмо на, на нашу дорогу. Гострим кутиком всередину віконце. Так, віконце всередину. Так, хто десь там не встигає, може потім записи доробити. А дівчатко з мамою разом зробимо. Зрабом, разом зробимо нашу машину, так? І будемо подорожувати і пам'ятати про правила руху, так?
Да.
Сейчас, Аня.
Так. Дівчата, ну що ви запам'ятали? Що не можна робити на дорозі, Ань? Що не можна робити? Грати не можна, да? А що ще? А їсти можна?
Только нет, только восемь родителей.
Так, так.
Вот.
А ось ви будете поруч з мамою, маму тримати за руку.
Дача.
А де переходити дорогу, знаєте де? Будь-де чи ні? Чи в яких спеціальних місцях? Як називається місце, де переходити дорогу?
Овощи.
Ань, як? Пішохід...
Да.
Пішохідний перехід, да? Або ще зебра ми її називаємо.
Вот.
Так, чи зробили кузов,
Вот.
Ань,
віконця? І чого не вистачає, Ань, чого не вистачає? Олічка десь сховалась, не видно.
бігає.
Бігає.
Бегай, бегай.
Ну, машина поїде чи ні, Ань?
Колесний поїде, Ань.
Е, не вистачає колес, не вистачає колес.
Колес.
В мене є два більших чорних і два маленьких білих. Наклеюємо менше на більше, на-, з'єднуємо їх.
Є у вас колеса?
Есть.
Есть.
З'єднуємо. Більше з меншим, або, наприклад, тільки, можливо, більші у вас, як ви вирішили. Поєднуємо їх, білий з чорним, наприклад, в мене. І не повністю, а ось бачите, колесо трошки вниз пішло, так? В нас же ж машина буде по дорозі. Так, побачили, що трошки <clears throat> не повністю на кузів, на, на кузов машини трошки колесо виступає. Виступає. І друге колесо теж половина на аплікації, половина внизу. Так? І тепер нам знадобиться мама, так, і скотч. Невеликий шматочок скотчу. І чи є у вас трубочка чи е, зубочистка, на якій буде триматись наша машина. Завершуємо аплікацію. Нам потрібна або зубочистка, або трубочка. Закріплюємо, ставимо
Підожди, Муля, урок. Да.
і закріплюємо нашу машину. І сьогодні ми з батьками ось таку чудову зробили, можна сказати, іграшку.
А, доделай.
Закріплюємо невеличким шматочком скотчу трубочку.
Ось, ось.
Дівчата, що вийшли, показуйте щось. Ще ні?
Воно ще не доклеєно.
Ну, ну, ну.
Я не так.
Так, так, так. Колеса, так? Ань, колеса. Колеса вже є? Трошки виступають, бачиш, вони половина на аплікації, половина ніби в повітрі висить.
Підожди. Ми потім е, скинемо фотографію.
Невеличкі. Хорошо, добре, добре, добре. І ще мама дивиться нас в онлайні, додивляємося.
Вредничає. Ой.
І потім невеличким шматочком закріпляємо нашу паличку, так? На машині. І дивіться, ось таким чином ми вставляємо на нашу дорогу і з дітками їдемо, як ми сьогодні їхали.
Дивись.
По дорозі, як чудово рухається наша машина. Так, Аня, Оля, чекаю ваші роботи. Щось не фокусується камера.
Мама,
А сьогодні я вам бажаю безпечних подорожей, завжди, діти, пам'ятати правила дорожнього руху. Дякую за чудову мандрівку. Чи було цікаво, чи, чи сподобалось? Кажу вам всім до побачення, дівчата, махаємо біп-біп, сигнал.
Ань, вам сподобалось?
<laughs> Біп-біп. Все, дівчата, пам'ятаємо про правила дорожнього руху. Чекаю роботи, до побачення.